Добрий день, мене звати Галина. Хочу показати сьогодні, що ж у мене є на городі, що у мене виросло. Перці, баклажани, томати, огірки. До речі, хочу познайомитися зі своїми гібридами. Ну, томати більш детально покажу в наступному відео. Ось таким чином, давайте подивимося.
Ось мої перці, капуста там далі, баклажани, ліс томатів, огірки. Баклажани вже деякі на кінець квітнуть.
Ось така у мене тут є капусточка, це ось пізнє тут. Оцей сорт це ми купували, я не знаю, там далі агресори колобок. Ну, з іншого ракурсу показую вам свої перчики. Зараз більш детальненько деякі покажу, що як уже спіє.
Перчики які ранні. Вон вони. Ось такі. Я так розумію, що це вони в стані вже технічної стиглості. Так ще видно. Ось. Ось покажу ось такі прямо вже білі хаски, які мають бути.
А зараз підемо до огірків. Я вам покажу деякі свої гібриди. Як вони стигнуть, як їх вибираю, що я з ними роблю. Ну, у мене є інші сорти і також інші гібриди.
А це Бьорн. Ну, отут ми вже їх обривали. Я ніколи гірки не пасинкую. Ось на іншому пасинку. Вон внизу скільки нав'язалось. І вже трохи ми їх і поїли. Ну, непогані вони. Оце у мене еколь. Ось нав'язались. Ось так. Еколь. Знизу також так вибирали вже. І оце еколь, дивіться, як гарненько нав'язались. Ось такі чудові. Це також гібрид. Оце сатіно. Сатіно, вже знизу огірочок. Сатіна також трішки вже вибирала. Як я сказала, я не пасинкую огірки. Хто куди хоче, туди плететься. Ось е, поряд із цими огірочками, що плетуться. У мене є один до, коло... до кілочка прив'язаний. Це мадрілен. Я його була в стаканчику забула. Так ось хочу показати, які в мене тут є огірочки знизу. Ось такі вже великі. Ну, їх спеціально малесенькими не рвала, два ми вже з'їли. Ось такі мадрілен, він тільки почався, почали спіти огірочки.
Показую, які я ще сьогодні вибрала огірочки. Ось такі тут маленькі. Ну, там є ось тут такі середненькі. Їсти можна закривати, але я сьогодні не закриваю. Це вони йдуть дітям на гостинець і нам їсти. Ну, а то зараз воно кучка ще в мене є чималеньке. Розкажу, що то я робитиму. Ось тепер мої великі огірочки. Ну, ось оця кучка ближченько. Ну, скажу, що я їх спеціально оце такі великі вирощую, я не можу. Я їх дуже гарно вмію пропускати. Але ось такої величини, коли вони не стали якимись жовпляками, як у нас кажуть, я, до речі, їх дуже люблю їсти. Почистити і ціленькими. Смакота. Або почистити тоді люблю і в салат. Так що такі красиві огірочки не пропадуть. Ось у мене ще є ось у відеречку. Теж оце такі чималі. Що робитиму? Е, ну, виберу менші з них, я засолю, е, зроблю, ну, будемо дивитися, чи з'їмо зараз, як доїмо ті, що в мене вже є, малосольні, чи будуть тоді вже як кислі огірочки на зиму. Вони такі непогані. А частину просто їстимемо. Але цього разу я себе, ну, навіть перемогла <laughs> чомусь чому. Тому що так багато великих, що я не збирала. Ну, напропускала непогано. Ну, як, вже як є. А ось так я зробила незаплановано. Із тих огірочків великих, що тільки що вам показувала, тут же зробила три банки квашених огірків. Ну, одну банку, хоч у нас там ще є в холодильнику, з'їмо, можливо, як малосольні. Ну, а ці ставлю в погреб, з залізними кришками не буду вже закривати, потім перекип'ячуючи воду. У мене таке щастя в погребі є, яке їмо тільки ми з чоловіком, і то рідко. Ну що ж, раз сама пропускаю, то такі чималенькі, але дуже смачні огірки. Я ось так зробила. Думаю, що з'їмо, не пропадуть. Ось так. І, в принципі, я вже показувала вам у своїх відео, скільки я кидаю малосольні огірки. Ну, у мене однаковий рецепт. Малосольні, чи потім постоять трошки, ці ж будуть солоні або квашені огірки. А я кидаю сто грамову чарку солі на три літри. А все інше за смаком. Часник, хрін, листки хріну, смородини, кропу, хто любить вишні, хто ще що кидає. То вже така справа. Смакуємо.
Оце дивіться, оце я вирвала, спеціально ще так з ботвинкою залишила бурячок Пабло. То я показувала, то був Детройт, він такий середній чи пізній навіть, а Пабло ранній. І ось дивіться, теж такі чималенькі, гарненькі, але зазвичай такі величезні, як ото Детройт, вони не ростуть, такі акуратненькі. І темний, яскравий, смачний, хоч він ранній лежить непогано.
Тобто, хотіла вам показати, я його багато років вирощую. От, в принципі, я могла б його рекомендувати, тому що завжди його купую. Ну, просто завжди смачний. Я його люблю і на борщ, на салат, на що завгодно. Ну, ось такий бурячок.
Також хочу показати вам свою салатну цибульку, яка в мене виросла. Ну, це ось десь у мене там, тут виклала собі, щоб показати. Ще трішки є, але не багато. Я її садила зовсім трішки. Частину ми її їли, коли вона підросла, прямо з грядки собі влітку на салатик кришили, або, якщо хто хотів, отак собі з'їсти. Ну, дивіться, є крупненька, є а, меншенька. Минулого року, особливо біленька, у мене зовсім крупна була. Цього року у мене цибулька озима дуже гарно вродила, тільки, на жаль, її мало посадила. А весняна, ну, ніяка. Просто ніяка зовсім. А це ж я весною садила. І ось фіолетова, дивіться, яка вона в розрізі. Вона така світленька. І всередині оболоночка ніби така фіолетова, а всередині вона більш така біленька. Тобто я б хотіла насправді таку більш фіолетову. Ну, а біла мені насправді зовсім подобається. Минулого року я теж її е, садила. Ну, ось так. Таку цибульку також посажу наступного року, як будемо живі та здорові. Тільки трішки більше, ніж ось цього року. Ну, ось хочу показати вам такий натюрморт. Це ось те, що я собі зараз вирвала і робитиму салат. Так, ось у мене є таке відео, зараз є посилання. Я багато чого сіяла в червні. І навіть не пам'ятаю, який раз, вже четвертий чи п'ятий редиску. Ну, вона не шикарна, але, ви знаєте, чистенька. І спеціально з ботвою показую. І є. Мені вже її не дуже хочеться, але <laughs> потрошку треба з'їсти. І сказати, що повністю вона так якось не зав'язалась, я не можу. Правда, червень і початок липня, перша половина, не найкращий час для редиски, тому що дуже великий світловий день. Але думала вже не сіятиму, по-перше, не хочу вже її дуже особливо то їсти. Але ж друга половина липня, дні стають коротші, і редиску можна знову посіяти. То я думаю, що ну, десь в кінці липня, якщо мені знову захочеться, бо в мене ще є. Я там посіяла рядочок, ну дуже мало ми її їмо зараз. От, в кінці липня посію, ви знаю, побачите, побачу, що буде. Тоді ось такий салат я собі захотіла сьогодні. Два огірочки, це мадрілен. Ну, чому не більше, я зараз одна, мені не треба багато на салат.